Друзі, доброго дня. Автопідбір Київ. Ех, сьогодні з сумом прочитав в якомусь руснявому пабліку, що мій улюблений Peugeot Citroen з недавніх часів, який мені зайшов, і я після C п'ять Aircross взяв собі три тисячі восьмий. Почув про те, що концерн переходить, е, знову повертається на російський ринок. Я поки не отримав від офіційних джерел підтвердження, але, ще раз скажу, русняві пабліки пишуть активно про те, що нарешті серед китайців можна буде взяти нового європейця. Citroen Peugeot повертається на ринок Р Ф. Вже є, м, е, там огляди, е, нового C п'ять Aircross, е, з тим сам-, з той самою риторикою. Хотілося б звернутися до керівництва концерном, е, попитати, чи гроші не пахнуть і як вони сподіваються в подальшому з клеймом, з тавром спонсори тероризму популяризувати свій непоганий товар, дійсно непоганий. У них гарний прорив в машинобудуванні, як на мене. Сучасні французи — це дуже-дуже непогані автомобілі, але як це можна порівняти з поверненням на ринок Російської Федерації? Мені особисто не зрозуміло. Можливо, це Деза російська і ПСО, ну це можливо. Але, але де тоді на тест вони взяли нові машини? Ну, тобто, щось мені підказує, що це дійсно правда, і що доведеться відмовитись від виробів цього концерну. У мене в планах було поюзати Opel, коли продам три тисячі восьмий. Машини в мене недовго живуть, я продаю через рік, буває менше, купляю нову. Потім хотів брати собі D S, але доведеться повернутись до старих добрих корейців, японців і німців, мабуть. Шкода, шкода, Citroen, Peugeot, і, можливо, хтось з маркетологів подивиться, можливо, до когось дійде. Ну, це дійсно шкода. Якщо це правда, ну, це такий собі крок. Автопідбір Київ, нехай всім щастить, ми переможемо.